Український рушник, як українська душа, хай вітає усіх, хай згуртовує нас. Слова пісні поета Вадима Крищенка демонструють ставлення українського народу до рушників. Здавна без них не обходилось жодне дійство.
Дівчата також е, вміють вишивати, вони займаються рукоділлям. І сьогодні ви переконаєтесь в тому, що вони люблять е, рушники українські, знають, для чого призначення їх, для чого вони потрібні, яку функцію вони виконують в нашому житті, що рушник – це оберіг нашого народу.
Людмила Дудник – керівник фольклорно-етнографічного гуртка «Калина» та головний ідеолог свята. Саме вона протягом року заохочувала школярів цікавитись українською історією та шукати в бабусиних скринях раритетні рушники. Людмила Миколаївна надихає дітей не тільки словом, а й власним прикладом. Завдяки їй до шкільної експозиції потрапив двохсотлітній рушник.
Оцей рушник, якому понад двісті років, передавався з покоління в покоління від моєї свекрухи, її прапрабабуся передала своїй бабусі, а потім свекруха померла, і вона перед смертю сказала: дитино, оце оберіг, який я прошу тебе шанувати і передати у спадок своїм дітям і онукам.
Багато рушників, які прикрашають шкільну світлицю, вишиті дитячими руками.
Я вишиваю рушник із геометричним узором. На ньому будуть червоний, чорний та білий кольори.
В усьому декоративно-прикладному мистецтві немає іншого такого предмета, який би концентрував у собі стільки різноманітних символічних значень. Орнаменти рушників в Україні дуже різноманітні, та наші предки використовували переважно рослини та геометричний. У кожному регіоні склалися свої традиційні мотиви, особливості їх композиційної будови, кольорова гама. В орнаментах вишитих рушників українські майстрині прагнули передати пишність, красу природи, буйне цвітіння. Вони розміщували на стеблі величезну кількість різноманітних квіток та майже не зображували листя.
Рушник символізує душу, душу українського народу. А, недаремно кажуть, що якщо в хаті немає рушника, то це як сім'я без дітей. Рушник повинен бути в кожній сім'ї, він повинен бути вишитий, ну, кимось із членів цієї родини, тому що він буде символізувати їхню душу, їхній стан.
Також українці полюбляли зображувати на білому полотні різноманітних звірів, частіше птахів, які уособлювали кохання та вірність. Цим і пояснюється традиція їх розміщування на весільних рушниках. Такий рушник неначе програмує майбутнє життя молодят, несе у собі побажання щасливої долі. Для того, щоб молодим жилось якнайкраще, необхідно виконати ще одну важливу умову. Людина, що вишиває, повинна знати зміст символів, бути доброзичливою, роботу виконувати з добрими намірами.
Бог благословляє, і я благословляю. Жити аж до віку в парі вам бажаю. Хай діти, як квіти, життя барвінкове, веселе, як ружі на тім рушникові.
Поряд із обрядовим призначенням рушники широко використовувались і у побуті.
Рушники бувають багатьох видів, і в кожній області України різні рушники, різні орнаменти, та вони символізують різні речі. Є утирачі для обличчя, є стирки для посуду, є весільні рушники, рушники долі, це для майбутніх дітей.
В давнину рушники дбайливо оберігалися нашими предками. Нині, зокрема завдяки їм, наші діти можуть краще зрозуміти менталітет українського народу.
Світлиці, експозиції, які ми намагаємося зібрати для того, щоб прищепити дітям духовність, знання ті, які фактично вже загублені. Адже не в кожній хаті зараз побачиш рушник, побачиш вишиту сорочку. І це зберігається лише у глибинках України, в скринях, на горіщах, у наших бабусь, дідусів, які достають ці речі лише тоді, коли це цікаво онукам, а вони про це навіть нічого не знають. Тому, звичайно, для того, щоб виховувати у них духовність, любов до батьківщини і взагалі до народних традицій, ми робимо таку світлицю.
Сьогодні гостро стоїть питання духовно-морального відродження українців. І саме школа спроможна зробити перші вирішальні кроки у вихованні молодого покоління та прищепити паростки духовності нашим дітям.
Ми сьогодні говоримо, що школа повинна бути креативною, тобто здатною до творчості і учитель, і учень.
У гімназії працює сімнадцять добре організованих гуртків різного спрямування, тому учні отримують змогу всебічно розвиватися та розширювати свій кругозір. Євгенія Путята, Юрій Просенюк, новини У Н Т.